Якби я запитав вас, хто є найбільшим суперхижаком усіх часів, найбільшим звіром, який коли-небудь пожирав маленьких звірят, королем на вершині харчового ланцюга, хто б вам спав на думку? Я впевнений, що ви не знаєте правильної відповіді, тому запрошую разом дізнатись про найбільш велетенських хижаків за всю історію Землі. Вітаю, мене звати Стю, я відокремлю правду від мітів і факти від хибних уявлень. Хоча термін «суперхижак» іноді використовується для позначення будь-якого великого страшного звіра, насправді існує чітке визначення. Верхівковий хижак, хижак найвищого рівня або суперхижак – це хижак, популяція якого не регулюється іншими хижаками, тобто його вид перебуває у верхній частині харчового ланцюга. Відносини між хижаками та організмами, якими вони харчуються, часто розглядаються в термінах трофічних рівнів. Трофічний рівень організму – це його місце в харчовій мережі, яка складається з усіх взаємопов'язаних харчових ланцюгів, що існують в даній екосистемі. Чим більшу кількість етапів проходить організм від самого початку ланцюга, тим вище він знаходиться в харчовому ланцюзі і тим вищий його трофічний рівень. Зазвичай трофічні рівні позначають за шкалою від 1 до 5, які вчені називають дробовими трофічними рівнями. Організми на початку певного харчового ланцюга мають трофічний рівень 1, а суперхижаки на вершині мають трофічний рівень 5. Природно, що найнижчий рівень харчового ланцюга займають організми, відомі як продуценти або автотрофи. Це часто рослини та водорості, які не полюють на інші живі істоти, а виробляють власну їжу з неорганічних речовин. Дуже розумно. На наступному рівні знаходяться всі види, які не можуть біологічно виробляти власну їжу і тому повинні харчуватись іншими організмами. Їх називають консументами або гетеротрофами. Серед них основною групою є травоїдні тварини, які харчуються переважно продуцентами, як от рослинами та водоростями. Сюди входять і мегатравоїдні, такі як африканський слон. Піднімаючись вище по трофічній шкалі, ми маємо ряд проміжних гетеротрофних видів, або м'ясоїдних, або всеїдних, які часто можуть бути досить великими, щоб поїдати інших гетеротрофів, але вочевидь все ще малими, щоб їх могли з'їсти тварини більші за них. Якщо гетеротрофна тварина не є виключно травоїдною і не має своїх природних хижаків, її можна назвати верхівковим хижаком. Ці види зазвичай є виключно м'ясоїдними, стримуючи найвищі трофічні рівні на самій вершині відповідних харчових ланцюгів, що дає їм трофічний рівень 5.